Вітаю, друзі! Це «Відлуння війни» і сьогодні говоримо про життя після втрати. То як пережити цей біль? Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Втрата рідної людини. Це дорівнює втрата сенсу?
Так, ну почнемо з того, що втрата рідної людини – це найболючіше випробування, яке має пройти людина. Так? І тут не тільки про емоційний біль, тут про радикальну зміну всього. Не знаю, там особистісного, там соціального контакту, так? Ну, це про все. І тут ми розуміємо, що психіка взагалі втрачає орієнтир, і це дуже складно. Чи втрачає людина сенс? Так, якщо той, хто загинув, був джерелом натхнення, любові, підтримки, то, звісно, людина втрачає сенс. І людина прокидається зранку, я дуже часто чую ці слова, людина прокидається зранку, і вона говорить про порожнечу. Навіть коли навколо купа людей, вона відчуває, що в будинку порожньо, так? Вона встає на автоматі, починає щось робити, але не відчуває нічого. І така, знаєте, наступає така емоційна, ну, я не скажу байдужість, так? Ну, от щось на кшталт того.
Якщо людина, от ви кажете, втратила когось, хто був джерелом натхнення, джерелом підтримки, джерелом мотивації, і людина на цей момент ще не вміє шукати у чомусь іншому. І, до прикладу, шукає це у фото, у відео, у спогадах, у місцях, там, де були разом, там, де були щасливі, там, де він кохав, вона кохала, там, де разом відпочивали і так далі. Тобто людина проживає знову і знову. Чи треба проживати цей біль? Як його правильно прожити?
Ну, насправді, коли ви говорите, людина там листає фото, вона робить ці рілси, так, вона пише це пости, можливо, це і є новий сенс. Тому що це ж про пам'ять, це про те, щоб жити за двох, це про те, що там люди дуже часто займаються підтримкою інших людей, ну, таких самих, там, за методом рівне рівному. І нести пам'ять про нього. Це може стати новим сенсом твого життя.
Пані Наталю, про стадії горювання багато говорять. Чи вони всіх уніфіковані?
Дивіться, по стадіям горювання, ну, дуже хочу попередити там експертів, так, ну, вони там десь прочитали, наприклад, що ось там стан шоку, так, там неприйняття, стадія неприйняття, потім ідуть наступні стадії, і люди думають, що воно так послідовно все йде, але насправді ні, вони дуже часто повторюються. І ось тут дуже важливо для кожного з нас просто розуміти, що ми дозволяємо людині жити так, як, ну, проживати так, як вона може на цей момент. І ми там не робимо якісь свої експертні висновки і так далі. Якщо по стадіям горювання, то ось мені здається, Стан шоку, так? Оцей стан неприйняття, заперечення, цього не може статися. Це точно не він, тому що він був, так, і він був на іншому напрямку, це не він, це там щось наплутали. І ось цей період часу, поки людина от в такому стані, вона може не пам'ятати навіть того часу. Вона не може не пам'ятати, хто там підходив до неї, хто що робив. І дуже багато дівчат говорять, в мене 2 місяці чистий лист. Вона пам'ятає якісь там так моменти, але все інше, хто підходив, що говорив, це все тоді просто було неважливо. Наступає такий емоційний ступор. От емоційний ступор людина не відчуває, вона нічого ніяк не показує, там навіть горя, так? І ось тут знов таки про експертність, так? Люди стоять і говорять, вона його не кохала, тому що вона навіть сльозинки не проронила. А тут про те, що психіка захищається як може. І ось тут все це заблоковано, і вона стоїть і виглядає, наче нічого не відбувається, насправді, повірте, це просто захист. Або може бути, наприклад, емоційний вулкан, і ось тут, коли людина поводить себе так, це для нас знайомо, це вона його кохала, це вона горює. Наступна стадія – це стадія злості, так, стадія агресії. І ось тут людям важко зрозуміти, чому людина так себе агресивно поводить, тому чому їй там все не подобається. А людині дуже важливо знайти винного. Знайти того, хто винен в тому, що його не стало. Це може бути командир, це може бути сама ця людина. Так? Людина може звинувачувати себе, тому що могли там поїхати за день до війни, тому що могла його не відпустити з відпустки, ну і багато тому що, так. Може звинувачувати навіть того, хто загинув. Ну, він нас покинув, так, він пішов, так.
Ти обіцяв, що ти повернешся, ти обіцяв, що ми будемо разом.
Угу. Ну, родичів можуть звинувачувати. І насправді це просто стадія, яку просто потрібно прожити. Наступна стадія – це стадія торгу. Так? Людина постійно думає про те, що якби щось, так, якби ми там, якщо він в госпіталі помер, якби не цей лікар, якби ми знайшли іншого лікаря, так? Якби ми встигли перевестись в іншу частину, якби я вчасно підготувала документи. Ну і це знов, так, це про те, що людина проживає цей період. Наступна стадія, вона така, ну, червоний прапорець для самих психологів, тому що це стадія депресії. Коли людина намагається ізолюватися, так, вона, ну, емоційно байдужа і їй все одно, що відбувається навкруги. І ось тут дуже важливо, щоб поруч була людина, яка вміє по-справжньому підтримати. Ну і наступна стадія – це стадія прийняття. Так? Це не говорить про те, що біль кудись дівся, це говорить про те, що він інтегрувався в її повсякденне життя. Вона навчилась жити без нього. І ось тут вже про діяльність, тут вже людина починає робити все для того, щоб Кожна людина почула про нього, так, вона починає там дізнаватися там про книгу пам'яті, так, вона починає добиватися, щоб про нього писали, щоб про нього говорили. І робить все для того, щоб нести його. Проживає життя за двох, так, те, чого він не встиг зробити. Вона робить це, і це також її підтримує, тому що вона має це зробити, відповідно, в неї вже є певний план там на завтрашній, на післязавтрашній день.
Пані Наталю, ви, власне, говорили про експертність. 5 років пройшло, а ти ще там фото зберігаєш або ходиш у ті місця, де ви там разом були. Або ж навпаки інша ситуація, тож лише 3 місяці пройшло.
Угу.
Тобто, ну, людині і так важко без того, як оця експертність ще впливає.
Ну, дивіться, мені здається, має бути певна культура підтримки, так? І ось тут цього в нас немає, тому що в нас є традиції, є свої власні установки щодо того, як людина проживає горе, і це нам завжди заважає. Ми не можемо приймати людину такою, як вона є. Експертам, що хочу сказати, не можуть бути слова там «все буде добре». Для неї все буде добре, це вже ні про що. Так? Це було вчора, сьогодні цього вже не може бути. І там, коли пройде час, там вже півроку пройшло, бери себе в руки, в тебе діти, ти маєш жити заради дітей. Це не аргументи взагалі. Для людини, яка проживає горе, це не аргументи. Далі там ти ще молода, вийдеш заміж. От, мені здається, кожній з моїх дівчат це говорили, тому що вони насправді дуже молоді. І це не те, що дратує, вони блокують контакти, вони там втрачають якісь там родинні зв'язки через те, що вони не можуть просто чути такої підтримки. Так? Ну, підтримка має бути от два пункти. Так? Там, я допомагаю от все робити, я поруч. І друге, я чесна. Я чесна, тому що якщо я не знаю, що сказати, я нічого не мудрую. Я говорю, я не знаю, що тобі сказати. Я не знаю, що я можу зробити, але я хочу, щоб ти знала, що я поруч. Я поруч, і ти можеш на мене опиратися. Стосовно того, як самі собі допомогти або самому собі допомогти, має бути все одно хоча б одна людина, яка буде давати підтримку, якісну підтримку. Так? Ну, психотерапевт. Все одно звернутися за допомогою. Це буде безпечний простір, де ти можеш говорити про все, де ти можеш проживати так, як ти відчуваєш. Так? І це той, хто завжди дасть руку підтримки. Наступне має бути певна схема. Все одно ти маєш знати, що ти зранку встаєш, прокидаєшся, так, в тебе там зранку ти п'єш чай чи воду, далі ти приймаєш душ, далі, далі, далі ти йдеш на кладовище. Ми знаємо, що дівчата ходять постійно на кладовище, не тільки дівчата, ну, ми ж розуміємо, що є мама і татусі, які там живуть. І ось тут ти знаєш, далі ти йдеш з якимись документами, і в тебе має бути певна схема, ось це такий алгоритм, да, дій. Ресурс обов'язково. Ось тут вона може створювати ці рілси, писати вірші, писати У Фейсбуці, так, у нас є родини, які там у Фейсбуці постійно пишуть, постійно нагадують про нього, так. І плюс вона несе пам'ять про нього. Це теж її підтримує, це теж їй допомагає. Далі, ну, напевно, наступне – це діяльність. Людина долучається до якоїсь діяльності. У нас дівчата почали працювати за методом рівне рівному, і вони, коли бачать таку дівчину, яка тільки отримала сповіщення, вони вже можуть і здатні надати допомогу. Чи їх тригерить? Та, звісно, тригерить. Більшість дівчат, вони не можуть ходити на поховання, тому що в них просто перед очима встає картина того самого поховання. Так? Але те, що вони можуть, вони роблять. Плюс вони там починають допомагати армії, десь починають приймати участь в якійсь діяльності. Навіть коли вони вирішують для себе виконати його мрію. Так? Він хотів там саме таку машину. Можливо, їй вона не дуже подобається, але на цей момент вона вважає правильним рішенням купити саме таку машину. І або там, не знаю, ще якусь нерухомість, поїхати туди, куди він хотів. І у нас є діти, які просто їхали туди, де тато був, для того, щоб бути на тому самому місці. Так?
Пані Наталю, а як же ж тоді отут знайти оту межу, коли я вже живу своє життя, а не, до прикладу, живу тими мріями, якими жив там хтось, хто загинув, хто кого втратили?
Людина несе це все життя. Тому що, ну, я це знаю точно. І це вже не виглядає так, як виглядало тоді. Це виглядає по-іншому. Ти живеш своє життя, ти проживаєш його. Але чи ти згадуєш? Так, ти згадуєш. Ну, чи ти там робиш щось для того, щоб про нього не забули? Так, ти це робиш. Але паралельно ти проживаєш своє життя.
Пані Наталю, щиро дякуємо вам за хорошу розмову.
Вам дякую за запрошення.
Друзі, це було «Відлуння війни». Ще більше цікавого дізнавайтеся у наступних випусках. До зустрічі!